Відкрийте, будь ласка, послання апостола Якова, 4 розділ, 7 вірш. Я прочитаю переклад КУФ. Давайте прочитаємо. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас. Амінь. Дуже просто насправді. І дуже дієво. Взагалі, як сказав один чоловік, все геніальне просто. Амінь. Так само і тут. Яків говорить дуже просто насправді бути успішним. <laughs> І для цього ось виконують ці дві речі. Дві. Перше. Покорись Богу. Потрібно покоритися Богові. А що значить покоритися Богові? І воно стоїть першим. Покоритися Богові значить покоритися Його Слову. І це дуже важливо. Щоб ми привчали себе слухатись Господа, слухатись Його Слова. Угу. В цьому і є справжнє смирення, смирення перед Господом. Не так, як я розумію, тому що у кожного з нас, у кожної людини в цьому світі є свої якісь уявлення про те, як потрібно жити, як потрібно виховувати дітей, своє уявлення про успіх, про фінанси, про вічність, про Бога і так далі. Правд багато, але істина вона одна. І вона записана в Слові Божому. І її нам приніс Христос, бо Він є істина. Амінь. І тому важливо підкорити себе цій Божій істині. Я можу розуміти так, але важливо підкорити своє розуміння до того, що говорить Господь. Якщо писав апостол Павло до віруючих у Коринті, 2 Коринтянам 10 розділ, да? Ми знаємо цей вірш, це місце, це уривок. Що наша зброя не плотська, не така, як в цьому світі. І вона сильна. На що? На зруйнування твердинь. У цієї дьявольської брехні. І де ці твердині знаходяться? Ось тут, в розумі нашому. Ці твердині, які накопичувались на протязі всього нашого життя, де ми впитували, слухали в садочку, в школі, вдома, на роботі. І ці склалися твердині, які основані на тому, що ми чули в цьому світі.
Но Боже Слово, ця Божа зброя, вона сильна на зруйнування цих твердинь. І тому пророк писав, що Боже Слово подібно молоту, яке розбиває скелю у цій твердині. Слово Боже, воно розбиває вщент всяку брехню, всяку ложь, всяку неправду. І потрібно підкоряти свій розум в послух Божого Слова. І тому послухайте, брати і сестри, це дуже важливо, щоб ми підкорялися тому, що говорить Господь, що говорить Боже Слово. Розумієте? Не те, що говорять люди, не те, що сказав мені лікар, не цьому я повинен підкоритися. Не те, що навіть можуть мені говорити люди в церкві. Бо різні люди є в церкві. Разні люди можуть оточувати нас. Не те, що мені каже чоловік і дружина, а те, що говорить Бог. Послухайте, послухайте. Я не про те, що не потрібно прислухатися до того, що говорить чоловік чи жінка. Ні. Чи до того, що говорить пастор, чи брат і сестра. Но ми повинні на все дивитися через призму Святого Письма, фільтрувати все через істину Слова Божого. І якщо щось не відповідає Святому Письму, в топку. Як казав професор Преображенський, в топку. Все, я це не приймаю. Нам також може говорити і наше тіло. І ми повинні підкоряти себе не тому, що говорить наше тіло, тому, що говорить Бог. Моє тіло може говорити: о, я хворий, все, не йду в церкву, не йду на роботу. Я усталий, в'ялий, все, все. І наше тіло говорить. Ви це відчували хоч раз? Що тіло тобі говорить: о, ти такий слабкий, ти не зможеш, ні, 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 ні. Ей, підкоряй себе Слову Божому, тому що говорить Бог. Лікар може говорити: о, дорогенький, все, тобі залишило жити недовго, і тому готуйся. Чи ще щось, і так далі, тому подібне. Послухайте, це важливо, щоб ми підкоряли себе тому, що говорить Господь в своєму святому письмі. І якщо Бог говорить, що ранами Ісуса ти зцілений, ти оздоровлений, а твоє тіло говорить, що ти хворий. Твоє тіло говорить навпаки, що ти не зможеш, що ти не подужаєш.
Якраз підкори себе тому, що говорить Господь. Ні, я здоровий в ім'я Ісуса. Тому що так написано. Тому що моє здоров'я в ранах Ісуса Христа. Тому що Він уже поніс всі мої немочі і забрав всі мої хвороби в ім'я Ісуса. Тому послухайте, підкоряйте себе Божому Слову, це дуже важливо. Тому що, на жаль, більшість віруючих, саме більшість віруючих, вони не привчили себе до цього. І ми підкоряємося, ми ставимо в авторитет слова лікарів, слова людей. Ми прислухаємося, дуже сильно прислухаємося, буває, до того, що говорить наше тіло. Но в першу чергу ми повинні підкоряти себе Божому Слову. Це для нас найвищий авторитет. І тому заквашуйте, наповняйте себе Божим Словом, цими істинами. Це те, що повинні робити ми. Не Бог буде нас підкоряти собі. А ми повинні підкорити себе Господу. Ми повинні підкоритися Його Слову, Його настановам. Бог нікого не ламає через коліно. Він нікого не змушує. Амінь. Він дав нам свободу волі, право вибору. І тому ви бачите, що це ми повинні себе підкорити Йому, Його Слову. А? Ви бачите? Тож підкоріться Богові. Не Він нас буде підкорювати, а ми повинні підкоритися. Це наше рішення. Амінь. Це наш вибір. Христос сказав, не чого я хочу, но того, чого бажаєш ти, мій батько. Він підкорився Отцю. І тому це те, що повинні робити ми, кожен християнин. Ну далі дивіться, що ми повинні ще робити і що також залежить від нас. Тож підкоріться Богові, кома. Ви бачите, кома? Протидійте дияволові, і він утече від вас. Амінь. Послухайте, ну побачте це. Не Бог буде протидіяти дьяволу. Це повинні робити ми. Ми повинні підкоритися Господу, і ми повинні дати відсіч дияволу. Ми повинні дати йому отпор. Ми повинні йому протидіяти. Амінь. І тоді дивіться, Біблія запевняє нас, що дьявол тоді втече. Амінь. Дьявол тоді втече від нас. Алілуя! І тому в ім'я Ісуса Христа хай Господь допоможе нам зрозуміти ці прості речі. Підкоряй себе тому, що говорить Господь. Він же Бог, Він краще знає. Який би ти не був розумний, но Бог розумніший. Який би ти не був далекоглядний, но Бог бачить далі. Амінь. І тому підкоряйся тому, що говорить Він. В цьому мудрість. І далі навчись і почни давати відсіч дьяволу, всім його атакам, всяким його брехням, всякій його неправді. Протидій йому. Це повинен робити ти. Не чекай, що Бог буде робити це за тебе. Я вже не раз наголошую на цьому, що ми не отримуємо відповіді на наші молитви. Чому? В яких випадках? Коли ми просимо Бога робити те, що повинні робити ми з вами. Або якщо ми просимо Господа зробити те, що Він уже зробив, що Він уже звершив на хресті ради нас. І тому навчись уже нарешті давати відсіч дьяволу. М? Коли на тебе йде атака, твоє тіло атакує якась хвороба, ти відчуваєш, що щось там, якісь там нелади. Давай відсіч цій хворобі, цій болі. М? Прикажи їй. Як Христос наказав гарячці. Теща Петра хворіла, да? І коли Христос прийшов, Він просто наказав гарячці, і все, теща одужала. І ми також повинні це робити. Накажи, ти накажи хворобі. Ти накажи тим сумнівам, які атакують тебе, чи тому страху. Ну, давай відсіч, протидій дьяволу. І він буде втікати в ім'я Ісуса.